Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 128 квадратних метрів на ділянці площею 100 соток в селі Окопи.
Окопи – село у Мельнице-Подільській селищній громаді Чортківського району Тернопільської області. Населення 557 осіб.
Відстань до міста Хотин – 8 кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський – 25 кілометрів, до міста Тернопіль – 160 кілометрів. Будинок загальною площею 128 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – металочерепиця. Встановлені металопластикові вікна. Комунікації – електрика, вода, каналізація. Будинок має 6 жилих кімнат. В кожній кімнаті зроблений гарний ремонт – підлога, стіни, стеля. Кімнати мебльовані, затишні та світлі. Кухня в будинку гарно мебльована, має усе потрібне обладнання. Окремо від кухні є обідня зона. Простора ванна кімната має ванну, унітаз, біде, мийку. Стіни та підлога – кахель. Опалення будинку централізоване твердопаливним котлем. Вода – своя скважина на 86 метрів. Площа ділянки – 1 гектар. Будинок знаходиться у центрі села, поруч школа, дитсадок, магазин, зупинка транспорту. Цей чудовий будинок чекає на нового власника. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!